Воля не победить и договориться, и что нам не говорят, что взамен.
Я вообще на это забил. Я просто не смотрю вот туда.
В данном полку у нас безобразие.
Дальше, конечно, было бы правильно покаяться.
Посмотрите, какое безобразие от цементного завода.
Дом 18. Вот он, дом 18. Интересно, а где я тут водой пользуюсь?
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітати в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди. Болі, страждань, крінжу і брехні, яку просто зараз ми будемо розвалювати. А ви перед тим не забувайте нам лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Ну і, звісно, коментуйте почуте і побачене. Знаєте, що дивно? Поки в Україні всі посипають голову попелом на тему того, що як все погано, які страшні новини, заяви нам надходять зі Сполучених Штатів Америки. Всі охоплені однією зрадою, все пропало. Я вам хочу сказати, що от ті люди, які саме це зараз почувають, відчувають, ви не одинокі, ви не одні. Виявляється, що по той бік барикад, тобто за поребриком, всі теж так вважають. Ну тільки що не нас кинули, а Росію. Калашніков, один із найвідоміших зет-пропагандистів, воєнкорів, каже, що цель у верхушки, ну а хто це зверху? Це, звісно, воєнний злочинець Путін, це вже не перемогти в Україні і завершити СВО перемогою Російської Федерації, російської армії. Це винятково і тільки домовленості, мовляв, Росіюшку зливають.
Вот. Но вот то, что нас уже готовят, судя по всему, вот у меня чувство есть. Почему ты обратил внимание, нам стали рассказывать, что вот, что, собственно говоря, скоро вернутся эти торговые марки, мировые бренды, да-да, что сможем ездить, что Visa, MasterCard заработает.
Да.
Вот эти вот об этих радостях начинают уже говорить, да. Но, правда, нам никто не говорит, а что взамен. Потому что в октябре 86-го, как мы уже знаем, Рейган потребовал от Горбачева уступок, огромных уступок на внешнеполитическом, на военно-политическом поприще. Вот, и советская верхушка на это согласилась. Вот. А вот у тебя нет чувства, что вот нам не говорят, что взамен? Вот нет у тебя чувства, что вот воля не победить и договориться, и что нам не говорят, что взамен эти требуют?
По поводу того, что нам не говорят, ну, ты знаешь, ну, скажем так, спекулировать вот слишком сильно не буду. Вот отмечу просто момент тот, что нам вообще-то сначала СВО четко не обозначили даже цели и задачи данной спецоперации. Потому что вот эта вот очень абстрактная денацификация с демилитаризацией, ну как бы, окей, как лозунг это норм, может быть, но а конкретно по пунктам что? Очень расплывчатое видение, которое буквально там за несколько месяцев скатилось почему-то до защиты Донбасса только, как-то проблема оп, и внезапно ужалась.
Поэтому вот обсуждать эти вещи, ой, это так сложно. И, честно скажу, я вообще на это забил. Я просто не смотрю вот туда. Не смотрите наверх. <laughs>
Але виявляється, що не тільки верхівка зливає Російську Федерацію, і воєнне командування теж йде в одному тренді із політичним керівництвом. Здається, що останні півроку щонайменше головне завдання кожного командира – це обнулити якомога більше СВОшників. Що ж, ми підтримуємо цей тренд. СВОшник переховується від комбата. Кажуть, що йому погрожують і навіть обіцяють обнулити. Адже це абсолютно нормальна практика в російській армії. Кому що не подобається, хто виступає проти м'ясних штурмів, непродуманих операцій, тих просто пів-пав і вбивають. СВОшник жалкує, каже, ніколи б не подумав, що опиниться саме тут, в цій точці часу своєї власної історії, що буде переховуватися від своїх же, коли підписував контракт. Йому ж обіцяли золоті гори, виплати і не тільки. Ну а тепер він за крок від того, щоб бути вбитими не ворогом, а своїми.
Скрываться я вынужден потому, что данный комбат угрожает мне обнулением, всячески пытается давить на меня психологически через людей, через Гамаюнова Алексея в частности, это мой земляк с Иркутской области, позывной Гамай, высказывал угрозы в мой адрес, мне лично высказывал в телеграм-канале, в телеграм-сообщениях он мне высказывал свои недовольства в том, что он меня уберет, обнулит и тому подобное. В Сочи я не скрывался, нахожусь в Донецкой Народной Республике, пытаюсь выйти на правоохранительные органы, на Министерство обороны, чтобы помогли мне решить данную проблему. В данном полку у нас безобразие, обнуление личного состава. Неоднократно есть эта информация, неоднократно писали жалобы от матерей наших российских солдат, которые вынуждены точно так же скрываться, как и я, либо которых уже нет в живых, к сожалению, потому что их либо обнулили, либо послали туда, откуда нет точки возврата. Как и происходило со мной 8 февраля этого года на втором БЗ. Комбат отвел личный состав на 120 километров в поселок Димитровка, а меня оставил умирать здесь со штурмом В и со всеми остальными. Сказал, ты остаешься здесь, весь батальон отводит, а меня оставляет здесь. Якобы то, что он меня предупреждал, что я ему не помогаю, чем-то батальону должен помочь, ему лично какую-то машину он там заказывал.
чтоб мы должны были купить ему. Но на эти уговорки я не пошел.
До речі, паніка з приводу того, що все пропало, вона поширилась далеко не по всім пропагандистам. Загалом би я охарактеризувала ситуацію, настрої, заяви максимально стримані. Ніхто не розуміє, що буде далі. Перемога чи поразка, пастка чи справді дружба із Дональдом Трампом. Єдина, хто перестала читати кремлівські темники і наративи, це Марія Захарова. Чи то з похмілля, чи то просто хряпнувши навпаки храбріна, Захарова вже хоронить Європейський Союз. Вона вже святкує, може, це для неї просто привід в черговий раз прибухнути, але вона святкує нібито російську перемогу над Європейським Союзом. Вона вже переконує, що час нашим західним партнерам визнавати свої помилки. Ставка не зіграла. Політика агресії проти Росії, вона не виправдала сподівання. От тільки я ще раз і ще раз хочу сказати, я взагалі не знаю. Ми всередині історії, наприкінці, але точно не на початку. Нам поки не вистачає фактів і аргументів для того, аби робити бодай якісь висновки. Ну а у Марії Захарової все як завжди. Росія вже перемогла, а Європа програла.
Ну просто признайте, что вы были неправы. Признайте, что ваша политика агрессии в отношении России или вообще мирового большинства, скрытая, открытая, не сыграла ваша ставка. Не оправдали себя ваши надежды. Просто констатируйте это. Дальше, конечно, было бы правильно покаяться и сказать, что сотни, а мы теперь слышим эти цифры, они ведь раньше называли их, ну так, да, в виде каких-то траншей помощи. Но сейчас мы слышим от них суммы, которые были потрачены. Сотни миллиардов долларов, евро, неважно, были потрачены на убийство людей, на разрушение государства Украина, на создание тяжелейшего кризиса на европейском континенте. Конечно, надо не только признать, но им еще и покаяться.
До речі, поки триває війна, повномасштабне вторгнення, завжди можна сказати своїм людям і людям на окупованих територіях: слухайте, ну зараз просто не до вас. Немає ні ресурсів, ані можливостей, щоб закрити всі ваші проблеми. Ну а коли війна закінчиться, цікаво, хто і як буде вирішувати всі накопичені проблеми. Он в Маріуполі, що їм обіцяли? На місці Азовсталі буде новий Диснейленд. Зробимо із Маріуполя такий курорт, що Монако буде курити нервово у стороні. А що вийшло насправді? Місцеві бідкаються і жаліються, що нічим дишати. Що, руська весна душить? Насправді все через цементного заводу, тому що неможливо провітрювати будинки, оцей важкий запах і все інше. Ну а місцева влада що? Що ж вони кажуть, як же вони переживають? А їм Просто все одно. Звернутись, як і завжди, місцевим ні до кого. І це я нагадую, це ще ті, хто звертаються і скаржаться на цементний завод, їм пощастило, в них є майно. А он більшість тих, хто пішли за Путіним і за російською армією, і досі 3 роки чекають, поки їм нададуть бодай декілька квадратних метрів.
1 марта 2025 года. Микрорайон Изумрудный, город Мариуполь. Посмотрите, какое безобразие от цементного завода. Даже невозможно на проветривание открыть форточку. Я не знаю, местные власти не реагируют. Но будем искать подходы к Роспотребнадзору. Пусть накажут за загрязнение экологии. Хотелось бы, чтобы взяли пробы воздуха.
До речі, а от ті, хто так і не має відновлених квадратних метрів, хто так і не оселився в нові розкішні квартири, вони все одно змушені платити. Не знаю, як так, це якісь реалії життя в російській окупації. В Маріуполі присилають квитанції за користування водою у зруйнованих будинках. Тобто ніхто там не живе, води там немає, ніяких комунальних послуг, звісно, ніхто не отримає. Але платити все одно треба. Ну, звісно, треба. Ви же тепер часть великої могучої Росії. От вам здається, що води немає, а вона є, тож будьте добрі, платіть.
Нам тут пришла квитанция на 12 тысяч. Вот. Жовтневый район, Зенитный, дом 18. Вот он, дом 18. Интересно, а где я тут водой пользуюсь? Даже не знаю. Там, где вот там вот кухня была, или вот тут вот, где ванная. Вот.
І для того, аби росіяни і люди в окупації не помічали дупи, в якій вони всі опинилися, саме час на арену випускати когось того, хто буде розповідати, що насправді в українській армії, в українському житті все набагато гірше. Он Царьов дивовижні речі каже. Він, до речі, коли був українським політиком, велике питання, хто за нього голосував, він теж тоді розповідав дивовижні казки. От зараз він каже: українська армія не може воювати довго. Всі виснажені, всі, виявляється, у нас бояться казати правду. Серйозно, really? Ви заходили в наші соціальні мережі? Ну, єдине, що ніхто не каже, це так, як тепер кажуть в Америці «fuck Trump». А так в нас дістається нашій владі, воєнному командуванню, як нікому. Але він, звісно, каже, що всі наші військові залякані. Їх можуть кинути за грати і вот это вот все. Солдати не хочуть воювати, але далі сам каже, дивно, а фронт не сиплеться. Зачекайте.
Ви ж раніше розповідали про те, як українські військові масово здаються в полон, а із Росії потім вони втікають до Європи, і таким чином вони не воюють. Що все, казочка більше не взлітає. Тепер вони дико стомлені, не хочуть воювати, але при тому не здаються.
Есть только несколько проблем, которые не могут позволять украинской армии воевать бесконечно долго. По значимости я начну с морального состояния солдат и вооруженных сил и общества. Какие бы мы сейчас соцопросы там не видели, они точно не отражают настоящего желания, настоящих настроений в обществе. Сейчас идет война. Сейчас как можно спрашивать людей за прекращение военных действий или нет, если в случае есть вероятность, что ты за неправильный ответ пойдешь в тюрьму. Ну, те соцопросы, которые публикуются, они не отображают реального настроения. Люди боятся отвечать правильно. Поэтому такие цифры, которые совершенно не коррелируют с тем, что общество устало, солдаты не хотят воевать и так далее. При этом фронт не сыпется. Запас прочности есть. То есть первое — это моральное состояние общества и солдат. И второе — это если взять вооруженные силы Европы, то там хватает. То есть они могут полностью удовлетворять Украину в стрелковом оружии, снарядах, мины, беспилотники, это они все равно все в конечном итоге все китайские, да. Поэтому беспилотники, которые наносят 85% потерь. 85, то есть это главное сейчас на фронте. И то, с чем возникнут проблемы, и сейчас об этом пишут, что и то в течение полугода, это ПВО и дальние беспилотники. То есть они не смогут так активно наносить удары по нашим тылам и не смогут защищаться от наших ударов. Тем не менее, сумма, которую просит Украина, чрезвычайно мала. Вот просто в абсолютных цифрах 5 триллионов долларов Соединенные Штаты потратили на войну в Афганистане. Около 200 миллиардов долларов было потрачено в виде дотаций кредитов на Украину всеми странами Запада. Одними Соединенными Штатами 5 триллионов долларов. То есть совершенно разные вещи.
И если сравнить бюджет, траты, все остальное, это не те суммы, которые... Да, они неприятны.
І на цьому, друзі, в мене на сьогодні все. А ви не забувайте налишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І, звісно, не забувайте підтримувати незалежну журналістику, фінансово підтримувати розвиток команди YouTube каналу Курбанова Live ви можете за допомогою реквізитів, які ми завжди лишаємо в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором нашого YouTube каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!